Міжнародні експерти не можуть підійти до місця падіння малазійського Боїнга. Територія замінована терористами, заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Далі Ірина Віноградова.
Російські супутникові знімки з місця падіння малазійського Боїнга фальшиві. Про це заявили в СБУ. Ось на цьому фото за 16 липня видно розташування системи БУК на виораному полі. На російському знімку за 17 липня це ж поле не оране. Така ж ситуація із лісопосадкою. На російських фото вона є, в дійсності дерев немає. Їх вирубали за 2 тижні до дати знімка. Всі докази українські експерти надали міжнародним, але вони й досі не можуть потрапити на місце трагедії.
На місці падіння збитого малазійського літака Боїнг-777 неподалік Тореза терористи обладнали нові бойові позиції. Вони туди стягнули велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території. Це вже унеможливлює роботу міжнародних експертів, які намагаються приступити до виконання своїх обов'язків та встановити причини падіння Боїнгу 777.
Місія ОБСЄ сьогодні вранці таки намагалася добратись до місця падіння Боїнга 777. Та біля населеного пункту Ясинувата терористи експертів завернули. Тому в українському уряді пропонують альтернативу.
Ми пропонуємо, виходимо з пропозицією для моніторингу ситуації, можливо використовувати безпілотні засоби, які могли би здійснювати технічне дослідження територій, і вони засвідчать, що з боку української армії жодних активностей тут не відбувається.
В уряді запевняють, у 20-кілометровій зоні біля місця трагедії українська армія бойових дій не веде. Тому вимагають від терористів забезпечити негайний доступ міжнародних спостерігачів для проведення експертиз. Ірина Віноградова, Перший національний.
Москва пропонує ввести своїх миротворців у зону падіння малазійського Боїнга. Відповідну резолюцію має ухвалити Рада безпеки ООН, заявив сьогодні міністр закордонних справ Федерації Сергій Лавров. Оскільки світ вимагає від Росії забезпечити доступ міжнародних експертів до місця катастрофи, то Росія хоче, щоб її миротворці теж були присутні. Цю ініціативу Росії Україна вважає неприйнятною, так висловився заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий.
В умовах, коли Російська Федерація постачає бойовикам військову техніку, в тому числі важку, готує їх, озброює, фінансує. По суті, російські найманці беруть участь у де-факто терористичних організаціях так званих ДНР і ЛНР. Миротворча операція з боку Росії чи миротворча місія абсолютно виглядає необґрунтованою, дивною, безпідставною. По суті, російські миротворці в лапках протидіяли би російським же найманцям.
Про ситуацію із розслідуванням падіння літака і не тільки поговоримо з речником інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрієм Лисенком. Пане Андрію.
Добрий вечір.
Валерій Чалий сьогодні сказав, що аби забезпечити міжнародне розслідування авіакатастрофи, слід провести спецоперацію і звільнити територію падіння літака від бойовиків. Як це зробити?
Ну, перш за все, треба звернути увагу міжнародної спільноти на те, що справді зараз відбувається на місці падіння літака. Дуже дивними лунають речі того ж великого дипломата російського пана Лаврова про те, що саме на цій території українські військові ведуть активні бойові дії, і саме вони не дають можливості іноземним експертам почати роботу на цьому місці.
Ну, це не так, ми знаємо.
Ми знаємо, що це не так. Що можна зробити? Для того, щоб бойовики звідти пішли, зараз проходить наземна операція зі звільнення населених пунктів, які знаходяться на недалекій відстані, але це дозволить оточити цей район і не дозволити бойовикам отримувати продовольство, питну воду, боєприпаси і таке інше. І вони самі будуть вимушені звідти піти. Тому що, власне, ця територія, яка є місцем падіння Боїнга, вона не є стратегічно важливою. Це не висота, з якої можна тримати оборону. Тобто це примусовий такий витиск бойовиків з цієї території. Тому що іншого шляху, як то накрити його авіаційним ударом або ще щось, це одразу буде на руку Москві, тому що вони очікують, що українські військові саме так і зроблять. Проте буде зовсім інша тактика. І деталі я не буду просто розголошувати.
Ну, взяти в кільце, ви кажете, вони самі підуть. Ви що, їм коридорчик якийсь залишите, щоб вони звідти пішли?
Буде можливість або скласти зброю, або своєчасно вийти звідти.
Ну, вони вже мали таку можливість. Скажіть, будь ласка, є сенс потрапити на місце падіння літака, якщо от завтра буде 2 тижні, як літак збили, і весь час ця територія знаходиться під контролем терористів? Вони могли вже там, ну, напевно, що завгодно зробити.
Питання зрозуміле. Справа в тім, що місце падіння літака – це дуже, скажімо так, широка площа, де може бути будь-які частки, які не виявлені саме терористами або нашими рятівниками, які працювали на місці падіння Боїнгу і збирали і останки тіл, тіла, і особисті речі людей, які загинули там. Справа в тім, що може бути навіть одна маленька деталька, яку знайдуть і яку не помітили, і вона буде ключом до вирішення проблеми і встановлення причини, справжньої причини катастрофи цього літака. Тому цей час він не відіграє зараз ролі.
Якщо експерти вони мають відповідний фах, а вони такі прибули сюди, то вони обов'язково знайдуть те, що шукають.
Маєте інформацію, що вже фальсифікуються докази на місці падіння літака?
Ну, була інформація про те, що першими, хто з'явився на місці падіння літака, це були і терористи, і представники спеціальних служб Російської Федерації, які у вигляді рятувальників, яких ще не було на місці, вони вже там працювали, збирали всі необхідні речі, які вони вважали можуть бути доказами. І справа в тім, що 38 тіл, які перші були вивезені з поля, знайдені на місці падіння літака, вони пройшли обслідування в одному ж медичному закладі Донецька, і ми підозрюємо в тому цей хід, що саме в цих тілах були знайдені рештки тієї ракети, які вразили цей літак. І вони їх виймали, а потім ці тіла вже повернули без цих доказів. Тобто вони дуже прискіпливо до цього підходили. І є інформація про те, що вони також працювали з чорними скриньками, бо всі скриньки не знайдені, вони не повернуті.
Зрозуміло. Ідемо до АТО. За минулу добу в Донецькій області загинуло щонайменше 19 людей, понад 30 дістали поранення, повідомляють в обласній раді. Зараз бої йдуть за Первомайськ на Донеччині, як минула доба в зоні АТО. Аліна Орищин.
Це житловий квартал у Луганську. Тут над ранок пролунав вибух. Через обстріли міста одна людина загинула, 10 поранено. Зруйновано 4 будинки. Про це повідомляє сайт Луганського міського голови. Українські солдати перебіжками дістаються укриття. Їх обстрілюють на кордоні з боку Росії. Це відео оприлюднило військове телебачення України. Андрій Лисенко, речник інформаційного центру РНБО, каже, з Росії обстрілюють прикордонні українські пункти та селища з мінометів та градів. На світанку в Україну прорвалося 7 російських танків.
Російська Федерація продовжує нарощувати військову присутність на кордоні з Україною. На напрямку Стародуб-Воронок з боку Росії напроти Чернігівського прикордонного загону за 15 кілометрів від кордону помічено рух військової колони кількістю 15 одиниць техніки, в тому числі дві установки «Град», одна БМП, два бензовози та 10 автомобілів з особовим складом. На залізничну станцію Кантемирівка Воронезької області за 20 кілометрів від кордону з Україною прибув ешелон з танками кількістю до 50 одиниць.
Це відео оприлюднене СБУ. Через супутникову фотозйомку в зоні АТО оперативники виявили коридор. Він посеред поля. Ним терористам поставляють військову техніку та зброю із Росії.
Це така собі важка саморобна тачанка, яка також була забрана у сепаратистів біля Лисичанська.
Цю базу терористів у Лисичанську знайшли українські бійці після звільнення міста. Вона була на місцевому заводі. Тут військова техніка, патрони, гуманітарна допомога із Санкт-Петербурга та буклети з портретом Жириновського.
Ось так від терористів звільняли місто Новий Світ неподалік Донецька. Українська армія і вояки батальйону «Азов» зайшли туди вчора. По силовикам стріляли з градів та мінометів. Загиблих серед бійців і мирного населення немає. Зараз тривають бої за звільнення Первомайська та зачищення Іловайська на Донеччині. Аліна Оришин, Перший національний.
Пане Андрій, ви самі щойно сказали, скільки техніки за добу заїхало з Росії в Україну. Де стіна на кордоні?
Справа в тім, що на сьогоднішній день в нас є ділянки кордону, які майже не контролюються. Вони мають можливість, наші прикордонники мають можливість спостерігати, але в них немає можливості зупинити, наприклад, колони, які рухаються з боку території Російської Федерації.
Чому?
Буквально за минулу добу був випадок, коли прикордонний наряд виявив групу терористів, які рухалися з території України на територію Російської Федерації, для того, щоб забрати ту техніку, яку підганяють під кордон з Україною, вони на неї садяться і заїжджають в Україну, щоб начебто скрити сліди того, що не російські військовослужбовці це роблять, а так.
Зрозуміло, так.
Наряд прийняв бій, і група була майже знищена цих терористів. Останки розбіглися. Але є ділянки, де є вогневе прикриття з боку території Російської Федерації. Буквально 2 доби тому 4,5 години обстрілювався підрозділ прикордонників з боку Російської Федерації. 4,5 години. Нарахували 250 пострілів. Якщо хоча б приблизно зважити вагу одного снаряда, це приблизно 10-12 кілограмів, це майже 3 тонни металу кинули на наших хлопців. І в цих умовах неможливо контролювати якийсь прохід. Тому є поки що такі ділянки, які ще не контролюються повністю. Але з ходом АТО у нас все таких ділянок стає все менше і менше. Тобто наші війська наближаються до кордону.
Угу. Побудуєте там якусь загорожу?
Ну, справа в тім, що поки що йдуть бойові дії, будувати загорожу поки що неможливо.
Ну, це неможливо, зрозуміло.
Але буде прийнято рішення, і загородження обов'язково буде сконструйоване. Яким воно буде, це буде прийнято пізніше.
Пане Андрію, Служба безпеки України, Україна, Європа, Америка – всі мають докази того, що Росія постачає терористам зброю і набої. Що далі з тими доказами? Яким чином ці докази можуть вплинути на поведінку Росії?
Справа в тім, що всі докази, які зараз збираються, вони будуть представлені у міжнародному трибуналі. Це буде суд, це буде рішення міжнародного трибуналу, яке буде визнавати вину або невину тієї чи іншої сторони. Тому наша задача зараз якомога більше зібрати цих доказів, щоб ми могли після закінчення конфлікту Подати в суд на, ну, скажімо так, на російських лідерів. Ну, там вже визначаться.
Аж після закінчення конфлікту?
Справа в тім, що ці матеріали вже подаються і вони вже розглядаються. Тому після закінчення конфлікту має бути обов'язково суд, який визначить міру відповідальності тієї чи іншої сторони.
Тільки так.
Саме так.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи наші військовослужбовці у зоні АТО забезпечені бронежилетами і кевларовими касками?
Бойові підрозділи, які знаходяться на передньому краї, вони всі забезпечені бронежилетами. Підрозділи забезпечення, які знаходяться в тилових місцях, вони теж майже повністю забезпечені, але для них це не вкрай потрібно, і в будь-якому випадку вони все рівно будуть дозабезпечені. Наскільки я знаю, приблизно 98% тих, хто бере участь в АТО, вже в бронежилетах.
Угу.
І поставки бронежилетів не перериваються. Щодоби Збройні сили, Національна гвардія отримує нові бронежилети. Справа в тім, що і навіть якщо у нас їх буде більше, все рівно будуть поставлятися краще, тому що ті бронежилети, які були в першу хвилю, вони мали малий ступінь захисту. Тому що якщо менше ніж четвертий, це вже може навіть автоматна куля пробити цей бронежилет.
Невисокий.
Четверта ступінь захисту – це вже нормально, це з цим бронежилетом можна йти. Да, він трошки важкий, сам в ньому бігав, але, ну, справді він рятує.
Волонтери вже можуть припиняти збирати кошти на бронежилети?
Ви знаєте, волонтерський рух – це таке явище, якого Росія навіть не очікувала в період тих першої, другої чеченської війни. Не було волонтерів. Було зрозуміло, що це загарбницька війна. У нас є визвольна війна, і волонтери майже щодня щось збирають і передають все необхідне. Да, це в малих розмірах, в малих обсягах, проте ця допомога має подвійне значення. По-перше, вона допомагає фізично, а по-друге, це моральна підтримка, і солдати це відчувають, що про них люди не забули. Не рідні, а просто люди, просто українці, вони за них переживають.
Так купувати бронежилети чи щось інше? Одним словом, все піде.
Все підряд.
Дякую. Далі йдемо. Чоловіки-переселенці зі східних областей, які переїхали на Львівщину, мають стати на військовий облік, заявив голова Львівської облради Петро Колодій. Колодій просить військкомат та міліцію забезпечити процес постановки на облік усіх військовозобов'язаних. Така заява – це відповідь на акції протесту львів'ян, які минулого тижня заблокували роботу Самбірського військкомату. Люди були обурені тим, що на курортах Львівщини зараз чимало чоловіків призивного віку зі Сходу. Пане Андрію, як поставити на облік переселенців зі Сходу України, які от зараз, наприклад, на Львівщині?
Згідно чинного законодавства, під час зміни місця проживання, якщо людина офіційно реєструється, він має у двотижневий термін зареєструватися, якщо це чоловік призовного віку і має військову спеціальність, він має зареєструватися у військовому комісаріаті. Якщо він це добровільно не зробив, то органи внутрішніх справ обов'язково перевірять всіх людей, які прибувають з сходу на захід України або в інші регіони України, і обов'язково перевірять, наскільки це виконана вимога цими чоловіками. І потім вже будуть відповідні висновки.
А якщо ці чоловіки кажуть, та ми приїхали сюди відпочити, чому ми будемо ставати на облік?
Є певна колізія, яку ми зараз прямо тут в студії зараз не вирішимо, тому що люди, які бачать, що чоловіки відпочивають або щось роблять не те, що треба робити, а їхні чоловіки і сини зараз на передових рубежах звільняють нашу східну територію, то дійсно буде покарання, я думаю, навіть психологічне з боку цих людей, місцевих мешканців, які просто фізично не дадуть цим чоловікам відпочивати.
Ну, місцеві підкажуть. І міліції в тому числі.
Місцеві підкажуть саме так.
Угу. Скажіть, будь ласка, звільнені міста, люди, наприклад, в Слов'янську ми знаємо, що вони переживають, місто звільнили, військові пішли звільняти інші населені пункти. Чи залишаються, люди бояться, що військові підуть, а терористи повернуться назад. Чи залишаються військові у звільнених містах? Українські військові.
Справді, в усіх звільнених містах і населених пунктах обов'язково залишається представник військового командування або якогось підрозділу. Також до наведення порядку і підтримання правопорядку долучаються правоохоронці, які також йдуть разом із Збройними силами пліч-опліч. І на посаду, наприклад, голови, ну, тимчасово призначається там якась тимчасова адміністрація, і на чолі якої призначають людину. Потім вже люди самі бачать, хто як себе вів, і між собою обирають голову.
Угу.
Тобто це демократичний процес, і цьому ніхто не забороняє.
Угу. Угу. Хлопці хочуть воювати в зоні АТО? Який там настрій?
Я вам можу навести статистику. Приблизно тиждень тому була інформація про те, що з 946 людей, які були поранені під час антитерористичної операції, більше третини після того, як одужали і мали йти на відпочинок, вони знову пішли на передову.
Угу.
Головний девіз у них: ми своїх хлопців не покидаємо, тому що ті вірять один одному.
Угу.
Вони вже один одного знають, довіряють, і якраз саме ця довіра і ця дружба, вона кріпка, і морально-психологічний дух у бійців дуже високий. Тут головне, щоб їх не зупинили, а далі вони самі зроблять свою справу.
Ну і останнє. Чи готувати хлопцям зимову форму?
Я сподіваюся, що ми до зими впораємось, і перемога буде за нами.
Дякую вам. Спасибі. У студії на наші запитання відповідав Андрій Лисенко, речник інформаційно-аналітичного центру РНБО.